Всім привіт! Знову сьогодні відео по лінієчці. Знов сьогодні ми на станції Марк Авто, яке є нашим спонсором по <laughs> зняттю цього матеріалу і по доставленню приміщення для зйомок. Тому сьогодні поговоримо про нову, новий взірець вимірювальної лінійки, більш складніший в плані виконання і більш досконаліший. Давайте скоренько перебіжимося, що появилося в цьому комплекті. Це більш розширений комплект, де є ну, багато різних нововведень. Скажімо так, появився подовжувач у нас метровий, який дає змогу збільшувати функціонал лінійки по вимірюванню до двох метрів дев'яносто вісім сантиметрів. От. Як він використовується? Використовується досить просто. От і все. Наш подовжувач закручений. Цю ножку можна зняти, що не було в попередній версії лінійки. Ну, це не попередня версія, це одна з версій. Так, і у нас далі працюють всі секції, так як було в нас це в попередній лінійці. Тобто сто тридцять п'ять остання секція і сто дев'яносто вісім середня секція. З подовжувачем це буде два дев'яносто вісім. Добавилося ще зняття цієї ножки на каретці, оскільки деколи буває, що неможливо відсунути каретку з ножкою, тому вирішив цю ножку зробити сйомною. Тобто у нас виходить, що дві ножки сйомні для того, щоб вони не мішали.
Все легко витягується і складається. Також в комплекті з'явилася регулюема ножка з гравіровкою, яка дає можливість вимірювати різницю висот машини. Тобто безпосередньо на машині, без лазера, без, без інших якихось приспос-, приспосіб, дає змогу вимірювати висоти. Подовжувачі певної довжини, вони є зроблені так, що при складанні їх вони набирають висоту десять сантиметрів. Тобто, якщо ви використовуєте цей, цю ножку з подовжувачем, ви додаєте до розміру цього десять, двадцять і дивитесь тут розмір, наприклад, шість, це буде двадцять шість сантиметрів. Далі появилися в комплекті такі щупи, які, як показує практика, в принципі, потрібні, тому що не завжди можна конусами дістати до потрібної, до потрібної точки. От. І також появилися в комплекті ось такі магніти. Магніти використовуються якраз для вимірювання висот, якщо людина одна, тобто щоб можна було примагнітити і зробити вимір, різницю висоти ну, самому без допомоги сторонніх осіб. От. Також у нас з'явилися внутрішні конуса. Ну, внутрішні конуса можна багато для чого використовувати, як для виміру шпильок, тобто від шпильок, так, ви насаджуєте на шпильку внутрішній конус і приблизно шпилька центрується по внутрішньому конусу насадки. От. Також можна міряти якісь нестандартні е, гайки, ну, скажімо так, е, були в мене люди е, знайомі, які зустрічалися з автомобілями з нестандартними е, гайками, де е, стандартні насадки не підходили. Ще є, йде такий інструмент в комплекті, і якщо лінійка, е, скажімо так, десь, десь впала вам, чи, чи зачепили ножку, дає змогу перевірити правильність кута в лінійці. Тобто тут, наприклад, на каретці, для чого зроблений цей виступ, щоб розмір був заміряний тільки від, від основного профіля. Ось.
Ось так. Ось, в принципі, цей інструмент не на кожен день, але, але час від часу можна перевіряти правильність замірів, правильність, скажімо так, геометрії самої лінійки. Ось, в принципі, це є досить важливо, тому що якщо в нас не буде прямого кута, відповідно, на чим більший розмір, тим більше буде відхилення від розміру того, який би мав бути потрібний. Напевно, що це всі нововведення в даній лінійці. Скажімо так, ну і відповідно дерев'яний кейс, де цього комплекту, з фанери кейс, але вже все-таки набагато легше зберігати даний інструмент. Ну і, напевно, підемо, подивимося роботу подовжувача, тобто певних насадок. Зараз підійдемо до машини і щось попробуємо міряти. На прикладі цієї рами, цієї машини можемо зробити деякі заміри, щоб показати на прикладі використання всіх, скажімо так, моментів даного комплекту. Так, склали ось таку конструкцію для того, щоб поміряти довжину цих точок. От, приставляємо. Так. Так, поставили машинку, лінійку в горизонті, і от можна подивитися на шкалу, яка в нас різниця між тою точкою до цієї точки. У нас є тут відстань сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Так, це зрозуміло, що машина не на стапелі, машина не в рівні, але для прикладу роботи ножки. Тут у нас ножка має шість і два подовжувача на двадцять. Тобто тут в нас є двадцять шість, з тої сторони в нас є вісімнадцять. Відповідно, перепад по висотам в нас є двадцять шість мінус вісімнадцять. Скільки то буде? <laughs> двадцять шість мінус вісімнадцять. вісім. <laughs> Відповідно, перепад по висоті в нас вісім сантиметрів. От. Ну, це не зовсім, ще раз кажу, що приклад, як то кажеться, такий наявний, тому що рама не стоїть в рівні, але для розуміння, як користуватися рухомою ножкою зі шкалою. Ну і так само, як користуватися подовжувачем. Так, тепер ми йдемо на другу сторону, переставимо. Давай, Володя, я цей, перейди. І дивимося, що в нас робиться по висотам, не по висотам, по розмірам цього кронштейну. От, наскільки він вивернутий. Ну, це так, для прикладу. Як працює, як працює подовжувач і як працює е, ножка з висотами. Е, як приклад, от як можна поміряти різницю перепаду висоти між цією точкою і тою точкою. Тут у нас е, ножка шість і десять, шістнадцять. Там у нас двадцять, десять, десять, двадцять. І, Володя, скажи розмір двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. <laughs>
Приблизно так вже було. двадцять дев'ять мінус шістнадцять, так? До хера.
Так, двадцять дев'ять мінус шістнадцять в нас виходить тринадцять, тобто перепад між висотами тринадцять сантиметрів. По карті можна звірити перепади цих точок методом віднімання висот. Так, ще забув сказати про цю шкалу. Сам зустрічався з таким, що бракувало її, і вирішив в цій лінійці її додати. Тобто вона е, більше використовується для вимірів ось таких моментів. От, і для контролю, е, скажімо так, лазером центру між, між, наприклад, там, телевізором, між лонжеронами, між п'ятками лонжеронів і так далі. Тобто досить зручно, не треба перекручувати, щоб заглядувати звітом, звітом. Також вона, як працює, донизу цифри є в цю сторону, так само може працювати і в цю сторону. Тобто у нас гарна, гарна читаємість цифр і досить зручно користуватися. Тепер давайте подивимося, для чого використовуються ці магнітики, як їх можна використовувати. Це, скажімо так, більшість з розрахунку для розмірів, для різниці розмірів висот. Вони використовуються. Давайте я зараз наявно покажу, як ними користуватися. Так, от хотів показати роботу магнітів. От, значить, у нас, ну, скажімо так, до точок я дуже не прив'язувався, але приблизно. Є, наприклад, одна точка, є, грубо говоримо, друга точка. От, виставляємо лінійку, приклеюємо на магніти, виставляємо по рівню. І перепад висоти цієї точки і цієї у нас десять сантиметрів, оскільки в нас подовжувач. Магніти ми не рахуємо, тому що магніт і тут, і тут десять сантиметрів і сім міліметрів, що показує нам шкала. Ось так можна міряти перепади різниці висот між різними точками. Також хотів показати, ну, приблизний приклад використання тих внутрішніх конусів. Ну, це так, е, Скажімо так, де, де їх можна використати, щось ми зараз тут пошукаємо таке. Таке. Ну от, наприклад, болт. Та? Якщо він, ну, він у нас болтається, але якщо б він був е, приварений чи там знизу підрамника, то ми можемо точно від нього поміряти, та як він в конусі стане рівно по центрі. От для таких речей, в принципі, і не тільки для таких, так само можна, ну, і гайки міряти, швидко міряти гайки, скажімо так, якщо в нас поставити, наприклад, два таких конуса, нам треба більші гайки, наприклад, там сімнадцять дев'ятнадцять міряти. Нам не треба насадки оці переставляти, якщо це треба досить швидко робити. Ми ставимо внутрішні конуса, і вони автоматично нам ці гайки, ці розміри центрують по центрі. Тобто швидко і, в принципі, досить, досить точно. Ну що ж, був от такий е, невеличкий обзорчик <clears throat> е, даної лінійки. Е, наскільки міг, розказав. Е, кого буде цікавити, е, під відео будуть е, посилання, як зі мною зв'язатися, як можна замовити. Ця лінійка, е, особисто цей комплект буде робитися тільки під замовлення. Це більш е, так експортний варіант, бо по факту не, не дуже дешевий. Е, але, в принципі, по, по попередньому замовленню можна замовити. Я думаю, термін виконання десь біля місяця. Тому, кого це цікавив, звертайтесь, замовляйтеся. Ще раз хочу подякувати станції Марк Авто в особі Дениса Нікулина за те, що надав дане приміщення для зйомки. Звертайтеся, хто є в Калуші, в Марк Авто завжди якісний ремонт. Ну, а я з вами буду прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Звичайно, як же без дизлайків. Що кому сподобалося, коментуйте. Можливо, хтось щось замітив, щось хтось має пропозиції додати до даного комплекту. Всіх буду радий вислухати і всім відповім в коментарях. До зустрічі, до нових відео. Всім удачі, всім пока.